Якщо в результаті Д Т П є постраждалі, здоров'ю яких була завдана шкода, поліція відкриває кримінальне провадження. Іноді воно завершується вироком суду, покаранням і судимістю для одного із водіїв. Але у певних випадках кримінальну справу по Д Т П можуть закрити. У яких саме, про це поговоримо в цьому відео. Що означає закриття кримінальної справи? Кримінальне провадження має дві стадії. Перша – це досудове розслідування, друга – судовий розгляд. На досудовому розслідуванні слідчий з'ясовує, хто винен у Д Т П, збирає докази і пред'являє обвинувачення. Потім у суді прокурор повинен довести вину водія. Якщо суд погоджується, виноситься вирок і призначається покарання. Але буває інакше. Закриття кримінальної справи означає, що провадження по справі завершують без притягнення до кримінальної відповідальності будь-якого з водіїв. Тобто ніхто не отримає судимість і покарання. Закриття справи після судмедекспертизи. У справах по Д Т П дуже важливим є висновок судово-медичної експертизи. Вона визначає ступінь тяжкості тілесних ушкоджень потерпілого, легкі, середні або тяжкі тілесні ушкодження. Таку експертизу проводять експерти після лікування. Судово-медичний експерт вивчає медичні документи, може оглянути потерпілого і в кінці готує висновок, який ступінь тяжкості ушкоджень отримав потерпілий і чи пов'язані вони з Д Т П. Кримінальна відповідальність настає тільки тоді, коли травми потерпілого відносяться до травм середньої тяжкості або до тяжких. Тому, якщо експерт в ході проведення експертизи встановить, що ушкодження легкі, справу можуть закрити. Правова підстава – це відсутність події кримінального правопорушення. Це пункт перший частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кодексу, е, Кримінально-процесуального кодексу. Хто закриває? Слідчий або прокурор. Правові наслідки. Справу передають у поліцію для притягнення водія до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. А також він несе цивільну відповідальність, відшкодовує матеріальні та моральні збитки. Закриття справи за відсутності вини. Якщо немає вини, немає і відповідальності. Так, за законом діє презумпція невинуватості, тобто доводити вину має слідство. Але на практиці все не так просто. Підтвердженням тому є те, що виправдовувальні вироки суду є великою рідкістю. Тому я завжди раджу самостійно збирати докази своєї невинуватості і намагатись закрити справу ще до передачі в суд, тобто на досудовому слідстві. На досудовому етапі розслідування проводяться такі основні процесуальні дії – це огляд місця Д Т П, допити, слідчі експерименти, автотехнічна і трасологічна експертиза. І іноді результати такої експертизи показують, що єдиною причиною Д Т П було порушення правил дорожнього руху самим потерпілим. У такому випадку кримінальну справу теж можуть закрити.
Правова підстава – це відсутність у діях водія складу кримінального правопорушення. Це пункт другий частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кодексу Кримінально-процесуального кодексу. Хто закриває? Слідчий або прокурор на досудовому етапі, або суд, якщо справа вже знаходиться в суді. Наслідки. Справу передають у поліцію для притягнення винного до адміністративної відповідальності, а також можливе відшкодування збитків за цивільним позовом. Закриття справи через примирення з потерпілим. Закон дозволяє закрити кримінальну справу, якщо винуватець і потерпілий примирились. Ініціювати це може будь-хто з них. Але для цього мають бути виконані наступні умови. Винуватець не був у стані сп'яніння, не має судимостей, справа стосується частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу, тобто справа за середньої тяжкості травм потерпілого, і шкода потерпілого повністю відшкодована. Правова підстава звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з примиренням – це пункт перший частини другої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка. Хто закриває? Суд. Як це відбувається? Винуватець і потерпілий подають спільну заяву слідчому, потім він передає її прокурору, прокурор готує відповідне клопотання до суду, і суд ухвалює рішення про закриття справи. Крім цього, якщо е, справу вже передано до суду, тобто досудове розслідування завершено, це не виключає можливості примирення із потерпілим. Клопотання про закриття провадження у зв'язку з примиренням може бути подано аж до моменту виходу суду в нарадчу кімнату, тому примиритись можна як на етапі досудового розслідування, так і на етапі розгляду справи в суді. Наслідки. Винуватець визнається встановленим, але не має судимості. Цивільної відповідальності також немає, бо шкоду вже відшкодовано під час примирення. Отже, існує три основних підстави, з яких закривають кримінальну справу по Д Т П. Перше – це якщо буде встановлено судмедекспертизою, що тілесні ушкодження потерпілого відносяться до легких тілесних. Друге, якщо буде встановлено відсутність вини у водія, закривають за відсутністю складу злочину. І третя підстава – це якщо водій і потерпілий примирились, закривають справу за примиренням. На цьому не все. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях до даного відео або можете звертатись до нас за платними консультаціями за номерами, які вказані в описі до даного відео. На все добре!